Хто зараз планує їхати за кордон працювати, у нас є дуже багато пропозицій для людей, які хочуть зробити документи під виготовлення документів або вже з готовими документами. Також беремо людей, які знаходяться вже в Європі, або, може бути, в іншій якоїсь країні, хочуть, допустим, переїхати в такі міста, як в Німеччину, в країну, да, або в Нідерланди, також в Бельгію, під сезонний сертифікат теж. Дивіться, по Німеччині. По Німеччині дуже багато складів. Склади, фабрики, є склади Мілка, є склади солодощів, журнали, є пакувати булочки, є хлібобулочні вироби, є прибирання готелів. Також є насортування тари по кольору. Є дуже-дуже багато прикольних вакансій по будівництву з дуже-дуже гарною оплатою. Чоловіки, які знаходяться в Польщі або, допустим, в Україні і хочуть переїхати, або, може, до другої країни приїхати, теж є класні варіанти з дуже гарною оплатою. Є і покрівельники, і прокладка кабеля, сонячні панелі, і водії категорії СЕ. Ну, реально, якщо треба, цікаво, напишіть у Viber, я вам скину варіанти по вашому фаху, в чому ви реально майстри. По Нідерландам є солодощі, теж упаковка зараз далі, є прибирання готелів, пакування фруктів, овочів, перцю, збір урожая, теж там є з нормальною оплатою і під виготовлення документів. Також можемо брати і з стікером, і з BSM номером, теж вже готовим, у кого є. По Бельгії на полуницю є, плюс зараз на серпень іде набір у нас виходить на яблуки, груші. Хто хоче поїхати на місяця три, дуже гарно заробити, можемо взяти вас в серпні місяці, у нас будуть виїзди. Поэтому не зволікайте, пишіть, кому цікава робота за кордоном і під виготовлення документів, і так. Кстати, хто хоче параграф 24, просто у нього є робота, він хоче просто отримати офіційні німецькі документи, ми можемо вам це зробити. Ну, получайте документ ви за один день. Є зараз вихід у нас або на Саксонії, або на Баварській землі, це недалечко від Мюнхена. І там, і там робимо. Просто кому там підходить, да, будь ласка, кому підходить тут, тут. Хто хоче легалізуватися, отримати квартиру, щоб ми йому підшукали квартиру для родини, вони хочуть переїхати, ми теж можемо з цим допомогти. Ну, варіантів реально багато. Просто хто хоче, той дзвонить, домовляємось, вирішуємо і все. Якщо там я відразу не відповів вдруг комусь, напишіть ще раз або почекайте, просто людей буває багато і не всім буває зразу можу відповісти. Але, в принципі, відповідаю всім. Поэтому, якщо є бажання, написали у Viber, дочекались, обов'язково відповім всім. Отак, та й все, в принципі. А так звертайтесь, всім гарного дня. Кому цікава робота за кордон, будь ласка, ставте плюс в коментарях. Номер телефону залишаю в профілі і посилання на наш телеграм-канал, де куча всіх вакансій, теж там є. Хто не знає, як перейти в телеграм-канал, будь ласка, перше відео в групі у нас, заходьте і все. І там все подробно для вас розказав. Дякую.